Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І темою цього відео є епос про Гільгамеша. Одразу хочу сказати, що аннунаків не існує. А чому саме я так стверджую, я поясню в кінці відео. Я сподіваюся, що в курсі світової літератури ви вивчали епос про Гільгамеша, а якщо не вивчали, то рекомендую знайти в Ютубі канал пана Характерника. Там є дуже хороше озвучення цього епосу українською мовою. Власне, я нещодавно теж його прослуховував. Хоча <clears throat> я знайомий з епосом про Гільгамеша ще з підліткового віку, але все одно було приємно дещо освіжити в пам'яті, так, пригадати. Ну і, власне, я не буду повністю вам переказувати текст, так, ви це зможете прослухати на каналі пана Характерника. Я, можливо, розкажу декілька там <clears throat> сюжетних ліній і, власне, те, що мені було найцікавіше в цьому епосі. Так? Власне, твір, цей літературний твір, він є одним із найдавніших, а можливо, найдавнішим з тих, які дійшли до нашого часу. І, власне, вже тому він є цікавим і бажаним для прочитання. Ну і <clears throat> починається цей епос тим, що в місті Урук був не дуже хороший цар. Ну, тобто він був гарний, високий, сильний, так? Але він чинив багато шкоди містянам, так, мешканцям цього міста, і вони, власне, думали, як з цим щось робити, так, як змінити ситуацію. Ну і вони знайшли <clears throat> противагу своєму царю, знайшли героя Дикуна Енкіду, який, власне, кинув виклик цьому цареві. Ну, і хоча, власне, Енкіду не претендував на владу, да, але він просто змусив царя <clears throat> поважати закони, поважати людей, які живуть в цій країні. Ну і далі, щоб якимось чином дати вихід своїй енергії, Гільгамеш шукає пригод. Так? Він починає шукати собі пригоди, так, тому що йому кудись треба дівати свою, так би мовити, свою енергію, свої сили кудись запроваджувати, оскільки він вже не міг чинити кривди містянам міста Урук. Він, так би мовити, пережив кілька пригод, так, приємних і не дуже. Він подружився з Енкіду, так, тобто колишні суперники стали друзями, але в якийсь момент його друг, його найкращий відтепер друг Енкіду, помирає, і після цього Гільгамеш задумався над питанням життя і смерті, ну і також задумався над безсмертям. Так йому підказали, що десь в далекій країні, на якомусь острові блаженних, живе безсмертна людина, так, яка ще жила десь до потопу, так, тут є відсилання до потопу. І, власне, цей чоловік, він є пращуром усіх людей, так, і цього ж Гільгамеша, зокрема. Ну і, власне, ту людину звали Утнапіштім або Зіусудра, так, залежно від того, якою мовою дійшла до нас глиняна табличка з цим епосом, так, ім'я може подаватися по-різному. І Гільгамеш вирушає на пошуки цієї безсмертної людини. Знову ж таки, він пережив багато різноманітних пригод на цьому шляху, але, можливо, не це головне, а головне, як він уже дістався до острова Блаженних і зустрівся з Утнапіштімом. Я зараз вип'ю ковток. Так. І можна продовжувати. <clears throat> Так от, коли Гільгамеш зустрічає Зіусудру Утнапіштіма, так, то мені, як читачеві, стає зрозуміло, що цей Зіусудра, він дуже схожий на Ноя із книги «Буття». Ну, власне, що розказує Зіусудра, що розказує Утнапіштім, так? Тобто він розказує свою історію, що колись він там жив, не тужив, так, але люди розсердили богів, і деякі боги, так, на чолі там з Енлілем, вирішили знищити людство. Але був також бог, який був прихильний до людей, це бог вітру Еа, і він попередив Утнапіштіма, щоб той готувався до катастрофи. Ну і Утнапіштім почав будувати такий собі корабель. Там є опис розмірів, форми цього корабля, і на цей корабель Утнапіштім завантажив своїх найближчих родичів, найближчих людей, так, близьких йому тварин різноманітних, так, і коли пішов довготривалий дощ, цей корабель вирушив у плавання, а коли дощ скінчився, так, то він пристав до якоїсь гори, ну і там є історія з випусканням птахів, так, з їх поверненням чи не поверненням. Ну, зрештою, <clears throat> люди і тварини вийшли з цього ковчега і розселилися по всіх усюдах, і, так би мовити, життя було врятовано, так, і могло бути продовжене. Ну, а боги, так, зокрема, той же Енліль, який спочатку хотів знищити людство, згодом змінив свою думку, так, і для того, щоб якось компенсувати Утнапіштімові всі ті незручності, він торкнувся його чола і зробив безсмертним його і його дружину. Ось таким чином. Ну і, як ви розумієте, вся ця історія, вона дійсно дуже нагадує історію Ноя, і цілком можливо так, що історія про Ноя була переписана, списана саме з епосу про Гільгамеша, тому що, скоріше всього, ну так вважають дослідники, що <clears throat> епос про Гільгамеша, він є давнішим, так? Тому біблійна історія про Ноя, так, вона, можливо, є відображенням, так, більш давньої історії, більш давнього епоса. Ну і, власне, можна знайти і в інших джерелах, зокрема, там в геленській мітології, так, є так звана історія про Девкаліона і про потоп, так, де теж є багато чого спільного з епосом про Гільгамеша. Ну і можна і в інших джерелах знайти, я маю на увазі в китайських, в бхаратійських, так, або, як ми їх називаємо, індійських, теж можна знайти історії про потоп. Я тут не буду робити детального порівняння, так, між різними історіями про потоп, про всесвітній потоп. Так, зупинюся тільки на тому, що Девкаліонів потоп, потоп Ноя, так, і потоп Зіусудри, так, вони між собою, ці історії, доволі схожі. Що цікаво, що начебто в різних мітологіях, в різних віруваннях, так, переказах, в різних народів, так, є присутні історії про величезний потоп, ну, в різних варіаціях, так, з різними там відхиленнями від сюжета. Але я, наприклад, не знаю такої історії, так, такої легенди про потоп, яка би була в слов'янській мітології. Я маю на увазі в тій мітології, да, яка там розказує про Перуна, Велеса, Дажбога і тому інших. І нема такої історії навіть в скіфській мітології, так, там, де розповідають про Папая, Апі та інших перших людей. Так, тобто ця система давніх вірувань, так, вона якось стоїть осторонь від гелленської мітології, так, ту, яку ми називаємо давньогрецькою, від месопотамської, від шумерської, так, від інших. Так. Хоча, якщо дивитися на <clears throat> Чорне море і брати до уваги одну із гіпотез, так, що приблизно 7,5 тисяч років назад, можливо, більше, так, води Чорного моря були затоплені солоними водами Середземного моря, так, і це було таке саме катастрофічне затоплення, так, є така доволі обґрунтована гіпотеза, що це могло бути, то якщо ми подивимося на карту навколо Чорного моря, то <clears throat> можна зрозуміти, що найбільше всього рівнин, так, це на північному Причорномор'ї, ну і десь трошки на заході Чорного моря, так, а південна частина і східна частина Чорного моря, так, вони мають такий крутий гористий берег, так, тобто там довкола цього є високі гори. Ну і, власне, у легендах про потоп дуже часто, <clears throat> скажімо так, згадується саме гориста місцевість, так, і припускають, якщо такі події дійсно могли бути, так, то десь оцей ковчег міг десь, скажімо так, на цих горах десь там і причалити. Ну, ось це те, на що я вважав за потрібне зупинитися, так? Тобто на схожості розповіді про потоп в епосі про Гільгамеша і в інших, так, в інших епосах. Ну і ще на що треба звернути увагу, що коли, я маю на увазі в епосі про Гільгамеша, що привернуло мою увагу, так, коли Гільгамеш гостював в Утнапіштіма, то він запитав безсмертного, чи може він, Гільгамеш, так, стати безсмертним, так, що йому, як йому зробити. Ну, зрозуміло, що Утнапіштім якось там заслужив ласку богів, так, тобто він не своїми зусиллями став безсмертний, так, це боги його зробили. А як може стати безсмертним Гільгамеш, не зрозуміло. Так, і Утнапіштім йому каже: ну, хіба що ти можеш заслужити ласку богів, якщо ти там 6 днів і 7 ночей не будеш спати, да? Тобто тривалий час не будеш спати. Ну, треба сказати, що такий тривалий період, так, це майже межа людських можливостей, так, тобто середньостатистична людина, ну, не зможе, скажімо так, <clears throat> бути бадьорою протягом такого часу, не спати взагалі. Так, бо якщо зможе, це може порушити там роботу психіки. Ну, тобто це серйозний виклик насправді. Є, правда, описані в науковій літературі випадки, коли люди там не спали протягом довшого часу, але це, скажімо так, <clears throat> не зовсім хороша історія з не зовсім хорошими наслідками. <clears throat> Ну і, власне, Гільгамеш, він же всієї цієї наукової історії не читав, він як герой, так, готовий там на будь-які подвиги, каже: та, це дуже просто, зараз от я не посплю там сім ночей і стану безсмертним. Ну і тільки Гільгамеш десь там присів, чи, можливо, навіть приліг, як він одразу заснув. <clears throat> Одразу заснув, і, так би мовити, пробудившись, так, він зрозумів, що насправді, ну, не така вже це й легка справа, так, не спати, так, там, до того ж він, можливо, був ще й втомлений там з дороги, так, але він розуміє, що він не вартий безсмертя, так, тобто він не здатен його досягти і вирішує покинути Утнапіштіма і більше йому не докучати. Але Утнапіштім все-таки був милостивий до свого гостя і вирішив, що якщо вже там Гільгамеш не може досягнути безсмертя, то хоча б як розраду, так, він йому розказав секрет, яким чином можна знову стати молодим, так, ну, щось на зразок вічної молодості. Да? Тобто, якщо не можеш вічно жити, то хоча б поки живеш, так, щоб бути молодим, сильним, так, і мати таке тіло, так, як і в молодості. І він розказав йому про рослину, яка росте на дні десь, так, тобто якась спеціальна така рослина з колючками, з шипами, наче в троянди, так, і він розказав, де її можна знайти. Гільгамеш знайшов цю рослину, пірнув, так, дістав її з дна. І що цікаво, що він вирішив не використати цю рослину тільки для себе, так, а він хотів її принести в рідне місто і поділитися з усіма. Так, тобто він хотів передати цей дар усім, щоб всі могли бути молодими, гарними, сильними, як завжди.
Бути такими завжди, принаймні протягом життя. Але сталося так, що поки Гільгамеш повертався назад в рідне місто, так, він захотів скупатися в ставку і там чи в озері, можливо, так. І поки він купався, приповзла змія, з'їла квітку, скинула свою шкіру, і таким чином вона омолодилася. І тут, власне, Гільгамеш тут залишився знову <clears throat> ні з чим. І, власне, з цим він і повернувся до рідного міста і зайнявся містобудуванням, зайнявся тим, що почав зводити високі мури, влаштовувати побут цього міста, так, <clears throat> влаштовувати його впорядкування. І для нього безсмертя, так, власне, було досягнуто шляхом от переоповідань його історії, переоповідань його епосу. Власне, він став безсмертним на сторінках свого епосу. Можливо, він і сам причетний, так, до його написання. Так? Тобто, можливо, перші глиняні таблички він і сам про себе написав, про свої пригоди. Ну, власне, і це стало його безсмертям, так? Тому що, як дехто каже, що людина живе доти, доки ми її згадуємо, так? А згадуючи, читаючи епос про Гільгамеша, так, ми так чи інакше згадуємо його. Ну, а де ж тут аннунаки, так, ви можете мене спитати, так? То я хочу сказати, що після того, як я, ну, повторно так ознайомився з цим епосом, прослухав його, то мені наснився сон, і в цьому сновидінні я побачив чоловіка, який прям <clears throat> телепатично зі мною спілкувався, так, в цьому сновидінні, і саме він мені передав таку відомість, таку звістку, що аннунаків не існує. І він був настільки переконливим, що мені хотілося йому вірити. А ви як думаєте, аннунаки існують чи ні? Пишіть про це у коментарях.